Пропоную до вашої уваги набірчик вкорінених листочків сортових фіалочок з 9 штук. Ось такий чудовий набірчик. До набірчику входить ось таких дві дітки. Тут був листочок, він уже відсох. Ден Лоріен. Ват Темная госпожа. Скорчинсан. Це листочки від сортику Лео Малинова Спокуса. Це химерний сортик, але це буде спорт, спортивні дітки. І бачу, вже тут буде два вида фіалочок. Це буде несподіванка, такий собі сюрприз. СМ Аеліта, тут три вкорінених листочки. Дивіться, дітки вже активно. Ле Настя. Бачите, як гарненько вже йдуть в рост. Ось це сортик у нас Богема Спорт. Теж дуже ДН Царство Фей. Тут три вкорінених листочки вже гарненько йдуть. Так, це у нас НК Вікі, це напівміні фіалочка. Ну, ось такі сортики гарненькі. Список сортиків та ціну ви зможете переглянути в описанні під цим відео. Замовлення приймаю в особисті повідомлення.